Услід за Вишгородською під загрозою цілковитого обвалу опинилась нова і одна з найпопулярніших залізничних платформ у Києві – Троєщина-два. Просто під платформою сунувся ґрунт. Попри це, небезпека піти під землю вплинула хіба що на графік руху електричок. Їх значно поменшало. Тисячі пасажирів стали фактично невиїзними, а саме провалля розростається просто на очах. Іван Гребенюк з подробицями.
Її відкрили півроку тому. Троєщина-два – одна з найпопулярніших у цій частині Києва. Метро ще не проклали, а на дорогах затори. Тому й не дивно, що в час пік чи не найзручнішим способом переправи на правий берег Дніпра була саме міська електричка. У тому, що була, а не є, тисячі киян вкотре переконалися і сьогодні.
И вот с понедельника э, по три электрички нет. Люди стоят по часу, ждут. Реально.
Вони мали б курсувати кожні десять-п'ятнадцять хвилин, так написано у графіку. І відповідно до нього потяги на станцію таки приходять, однак чомусь не пасажирські.
Ну, это просто жуть. Толпа здесь собирается пару тысяч человек, электрички постоянно опаздывают. Постоянно. То есть э, вещи неимоверные.
Неймовірне триває, коли електричка з небувалим запізненням до станції доїжджає. Вісім вагонів тисячі киян беруть штурмом.
У нас здесь просто гру- групповуха какая-то, мы толкаем друг друга, тис- тискаемся, толкаемся, еле запихиваемся.
Хаос. Просто хаос.
Вот, может, видели, в Японии было видео очень интересное, там, где запихают. Нужно еще брать несколько контролеров, чтобы запихало людей, поднимало на руки. И, возможно, люди могли бы зайти.
Переповнений поїзд ледь рушає, через сто метрів чомусь зупиняється. Ті, хто залишився, лише зітхають.
Ну, хто такий моторний, той впихується. Такі ж, як я віку, тако, то ми вже чекаємо іншу на роботу, запізнюємося, як завжди.
Так вже, мабуть, в нас заведено, що біда не приходить одна. Тисячам киян доводиться не тільки щодня по кілька годин виглядати електричку, а й ризикувати власним життям. Адже платформа, на якій стоять, з дня на день може піти під землю. Глина упереміж із землею пішла з-під платформи кілька днів тому і сповзає далі. Одним пасажирам морока з багнюкою, інші при думці про можливі наслідки хапаються за голову, тим паче, що пам'ятають обвал платформи на Вишгородській станції.
Ну вот, видите, сделать сделали, они укрепили, вот все полезло, все посыпалось.
У ситуації, що склалася, киян найбільше дивує реакція столичної влади. На докори у листах та дзвінках щодо електрички і побоювання з приводу зсуву, там реакція одна.
У нас все хорошо. Примем к сведению, отпишем вам через месяц. Всё.
Тим часом до платформи нарешті прибула ще одна електричка. Кияни з новими силами взялись за штурм. Ті ж, хто знову не помістився, вдаються і до геть відчайдушних вчинків. Іван Гребенюк, Віталій Затока та Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.